Фармадол таблетки від головного болю.
Спочатку доставка їжі, а потім відверті фото, непристойні пропозиції та погрози. Як небезпечний екскур'єр переслідував своїх жертв, яку відповідальність несе компанія, у якій він працював, та чи можливо себе захистити від сталкерів?
Не будеш моєю, приб'ю. Я знаю, де ти живеш. Я все знаю про тебе. Тільки вмієш скаржитись, хочеш мене прибрати з роботи, у тебе не вийде, я доставляю людям з любов'ю. Ти ж сама фліртувала.
Це найбільш пристойні цитати з повідомлень, які отримувала клієнтка однієї зі служб доставки. Їх писав кур'єр. Усе почалося 4 березня, коли дівчина зробила замовлення, хлопець його привіз та пішов. Однак вже через хвилину почав писати компліменти, пропонував свої послуги з доставки безкоштовно. Дівчина взаємністю не відповіла і заблокувала залицяльника. Та через декілька тижнів 24-річний хлопець почав писати з різних акаунтів, надсилав непристойні фото і погрожував.
Я тебе вдарю молотком по голові, зґвалтую та вб'ю.
Дівчина розповіла про сталкера на своїй сторінці у соцмережах. Виявилось, цей самий кур'єр погрожував мінімум 4 жінкам. Усі вони відмовились говорити на камеру, адже поки хлопець на волі, бояться за своє життя. Одну з дівчат почав тероризувати 3 роки тому.
У мене була ситуація з цією людиною, коли він ще не був кур'єром.
Усі дівчата написали заяви до поліції, а служба доставки дала нам відповідь на запит.
Подібній поведінці не місце на нашій платформі, тому ми відключили колишнього кур'єра, щойно дізналися про це, та категорично засуджуємо його дії.
Олександр – колега екскур'єра і також його засуджує.
Какой, ну, дурачок какой-то, я не знаю. То, что он курьер, это вообще ничего не означает, что какое-то там пятно на курьерах.
Не всі такі кур'єри, да?
Думаю, да. Я точно не такой.
Отак.
Я скромнее. Я такие фотки не шлю.
Справді, акцентувати саме на цій професії у такому випадку не варто. 20-річна блогерка Катя отримувала погрози від таксиста 2 роки тому.
У мене тільки один випадок такий був за життя. Ми їхали півночі, музику включали. Таксист попросив, щоб ми виключили музику. Ми виключили, але потім почались погрози. Тобто він потім мені написав на мій номер.
Катя звернулася до служби таксі і чоловіка звільнили.
Ну, не в собі <laughs> людина, з ним буває таке.
А от Євгенію переслідував просто хлопець, якому вона сподобалась і не відповіла взаємністю.
Десь мене підловити, ой, а я тут случайно побачив, що ти тут йшла, чи їхала, чи то, чи сьо.
І там я там був там, але якимось чином я оказався тут.
Тривало це рік, але для дівчини обійшлося без психологічних травм. Проте кожна людина має різну реакцію, і це залежить від багатьох факторів, каже психологиня Крістіна Муляр.
Ми не знаємо, яка людина стане жертвою. Може, вона сама по собі психічно нестабільна, може, їй нема до кого бігти, може, вона відчуває себе винною. Це теж величезна проблема. Наше суспільство реагує на дівчат, які допускають залицяння такого плану, як до винних. А чого ти себе так вела? А чого ти дала номер? А чого ти відповідала? А чого ти одразу не заблокувала?
Але у таких випадках винен лише той, хто переходить червону лінію особистих кордонів людини. І це може мати наслідки.
Хтось ніколи більше не захоче знайомитись з чоловіками, хтось не захоче довіряти, хтось не захоче спати вдома без сигналізації. Ну це насправді дуже глибинні штуки.
Проте за переслідування, погрози та психологічне насилля є покарання згідно законодавства України, каже адвокат Богдан Кушнір.
Одна зі статей – це примушування особи до вступу в статевий зв'язок. Звичайно, це може бути різними формами здійснено. І один з варіантів відповідальності – це штраф. Якщо особа погрожує вбити, да, це, звичайно, є інша стаття – погроза вбивством. Тут питання знову-таки в доведеності цієї статті, наскільки добре буде все задокументовано.
І якщо провину доведуть, то хлопцеві може загрожувати позбавлення волі терміном від 3 до 5 років. Щоб довести такі випадки в суді, найголовніше зібрати докази. Це можуть бути фотографії, аудіозаписи, відео та скріншоти переписок.
З понеділка по четвер.
Країна живе, країна говорить, країна змінюється.
Чи справді охоронець убивця одеського бізнесмена?
Не міг цього зробити.
Він мав значні борги.
Ті докази є недопустимими.
Це єдиний свідок.
Невже омріяна зустріч з мамою стане найбільшим розчаруванням?
У вас була небажана вагітність, якою ви позбулися.
Дітей у вас взагалі нема.
Нема.
Шок.
Не хочете нічого сказати.
Ексклюзив, що розповість хлопчик, який вижив після гри смерті.
Вони знаходять цю ниточку, за яку треба дьорнути.
Нічого ви не вдієте. Все схвачено.
На вашого сина полювали.
Будь ласка, послухайте мене.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о 19:30 на 1+1 Україна.